На таке зізнання у мене почало сіпатися око. Кому тепер треба того знати? Ще й видзвонювати почав. Видно, молодість заграла в 50-річній душі. А я колись голову собі ламала, хто ж то міг бути? Заміж довго не виходила, бо все чекала, що хлопець зізнається, і ми будемо разом на все життя. Але ж ні, треба було мовчати, а через 30 років зізнатися. Чесно скажу, що колись думала на Дмитра, що то саме він пише мені листи і квіти запихає в двері гуртожитської кімнати. То було під час навчання в училищі, ніби всі ще діти, а вже хочеться якихось почуттів, ніжності, зір і щебету ночі. І ось в мене чи не першою з'явився залицяльник, але не явний, а таємний. Спочатку були квіти з запискою для Наталі, далі були вірші, і все це тривало все моє навчання. Дівчата заздрили, а мене ці вияви уваги дуже бадьорили і окрилювали. Тож не школярське залицяння, а гарне і щире почуття, та ще й так оформлене. Звичайно, що я перевірила, чи не всіх хлопців з нашого потоку на наявність такого почерку, але всі пройшли перевірку. І отак я губилася і любилася з уявним кавалером. Він був дуже близько, бо знав, коли я їду додому чи коли у мене якісь неприємності, бо завжди якось розраджував. І в той же час був дуже далеко, бо я не могла його знайти. До мене залицялися і реальні хлопці, але серед них Дмитра не було. Цей хлопець мені подобався. Але він був надто мовчазним, а я вся така говірка та рвучка, тому думала, що його просто такі голосні дівчата не приваблюють. І ось на четвертому курсі я зустріла хлопця, який був з тих, що бачать дівчину і вже не відпускають. Він одразу сказав, що хоче зі мною одружитися, і вже моя думка була не так важлива. Він сам запропонував, аби познайомитися з моїми батьками, потім я познайомилася з його, і все наче зі згодою моєю, але якось воно було не так. Андрій був гарним та ціпким хлопцем, але ж він не був тим загадковим шанувальником.
І отак я задкувала та все чекала, коли біля моїх дверей не просто буде букет ромашок, а хлопець, який їх нарвав. Не сталося. Всі навколо тиснули: виходь заміж, бо ж такий хлопець, шанс упустиш і не розкаєшся. Я й вийшла. Самотності боялася в 21 рік, Господи. Але жити з Андрієм було важко, бо його постійний контроль всього в моєму житті не давав мені дихати. Ще поки була в декретній відпустці, ще нічого, але як вийшла на роботу, то лиш одні скандали. Чого фарбуєшся, чого спідницю одягла, чого пізно прийшла. Далі залучив до цього й моїх батьків, мовляв, і так тієї зарплати, як кіт наплакав, то хай я сиджу дома і виховую сина. Мама радила погодитися. Доню, то ви поки молоді, то таке відношення, а через років 5 все стане добре. Не стало добре ні через 5, ні через 10 років. Коли поділили майно, то я просто на вільні груди дихнула і вже біля себе й близько ніякого чоловіка бачити не хотіла. Син випорхнув в училище, далі пішов працювати, і я практично сама собі газдиня. За професією я не працювала, бо то була в декреті, то потім сиділа вдома заради миру в родині, і так мої навики й пішли коту під хвіст. Тепер я доглядаю чужих діток за кордоном. Кажу, що поки нема своїх онуків, то ще можу працювати. Звичайне життя, як у всіх. І ось одногрупниця сказала, що така дата, 30 років, гріх не приїхати. А що в мене в житті такого гарного було за останні роки? Поїду, подумала я. І от там ніби ті 30 років не святкували, а скидали свої з пліч. Просто молоділи на очах. А танцювали як. Такі жіночки в тілі, а жодного танцю не пропустили і не захекалися. І ось танцюю я з Дмитром, а він і зізнається. Наталю, то був я. От так. Любив мене, а зізнатися не міг. Коли ж я заміж вийшла, то не міг мені пробачити. Довго сам не женився, а коли у нього маленькі діти були, то дізнався, що я розійшлася з чоловіком, проте кинути дітей вже не міг. Сам. Тепер мені дзвонить та пише, але я вже так обпеклася з чоловіком, що й не знаю, що робити. Так, в душі тепло і літо, але ж я вже давно не та весела дівчинка, і не в останню чергу винен в тому Дмитро.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.